All summer and after fall, I'll
Познайомтесь із Ісела, милою азіаточкою з ніжними рисами обличчя та витонченою мініатюрною фігуркою. Вона обожнює рожевий колір, від стильного одягу до милих аксесуарів, усе в її житті сповнене ніжності та легкості. У вільний час Ісела читає романтичні книги, дивиться аніме і навіть малює власних героїв улюблених історій. Вона творча і водночас грайлива. Її хобі включає створення милих листівок для друзів і сміливі експерименти з колекцією секс-іграшок, яка в неї справді велика. Але головне, Ісела здатна дивувати. Вона створена з високоякісного силікону, з реалістичною текстурою шкіри, чітко окресленими деталями та гелевими грудьми, що відчуваються максимально природно. Хочеш познайомитись із нею ближче? Ісела чекає саме на тебе на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г канал, посилання під відео.